Вже 19-й рік поспіль в Кривому Розі проходить конкурс захист науково-дослідницьких робіт «Лінгва». От і цьогоріч кращі юні лінгвісти міста зібралися в Криворізькій спеціалізованій школі номер 71. За час існування конкурсу участь у ньому взяли понад 1500 криворізьких школярів.
На конкурсе всегда царит творческая атмосфера. Вот это содружество увлеченных учащихся, творческих учителей, ученых создает необыкновенную среду, в котором каждый участник чувствует себя успешным и счастливым. А это самое главное для всех конкурсов, которые проводятся в нашем городе.
Участь у лінгві – шанс проявити себе для майбутніх філологів, перекладачів і журналістів.
Я в цьому році писала науково-дослідну роботу зі світової літератури. Моя тема наукової роботи – це своєрідність японського способу життя у творчості Харукі Муракамі. Це було дуже цікаво, мабуть, тому що я писала про свого улюбленого письменника.
Традиційно конкурс проходить за сприяння міської організації партії регіонів.
Криворожская городская организация партии регионов проводит большую серьезную работу по развитию интеллектуального движения ученической и студенческой молодежи Кривбасса. Проводится большая работа со школами, с институтами. Спонсируется и оказывается содействие в проведении разнообразных интеллектуальных конкурсов и олимпиад. Уже все ученики Кривого Рога привыкли к тому, что победители олимпиад каждый год, много лет уже ездят в лагерь «Артек», в Приморский, «Альбатрос».
Цьогорічна лінгва дещо змінила свій формат. До вже звичних секцій російської та світової літератури, англійської, німецької та французької мов додалася секція іспанської. Однією з перших її учасниць стала десятикласниця Руслана Цегельська.
Іспанська мова, вона є дуже розповсюджена по всьому світу, але, на жаль, в нашому місті та області вона не така популярна. Але я дуже вдячна своїй школі, що я маю таку можливість її вивчати як другу іноземну. І бо вона мені дає багато можливостей таких приймати участь в олімпіадах, наукових конкурсах та навчатись за кордоном.
Традиційно чимало учасників в секції німецької мови.
Я буду рассказывать про общение в интернете, и я считаю, что это очень интересная тема, потому что я буду брать, например, электронного эпистолярного жанра книжку Даниэля Глаттауэра «Лучшее средство от северного ветра».
Я выбрала автора Сюзанну Фрёлих. Она очень популярна сейчас в Германии.
Сава Левчик бере участь у лінгві вдруге. Хлопець переконаний, участь у конкурсі не лише можливість продемонструвати свої знання.
Очень интересно брать участие, находить новых знакомых, единомышленников здесь. И интересно просто, когда мы сдаем работы, делимся друг с другом информацией, это очень познавательно и интересно.
Кращі науково-дослідницькі роботи «Лінгви 2014» визначило компетентне журі, в складі якого досвідчені вчителі та викладачі провідних вишів, відзначені високими науковими ступенями. Найкращими знавцями англійської стали Діана Харитонова, Марія Дєточка, Поліна Бондар і Дар'я Карявка. В секціях німецької, іспанської та французької мов перші місця за Інесою Посипай та Русланою Цегельською. Також найкращою стала робота Вероніки Лях зі світової літератури. Переможці кажуть, спочивати на лаврах не збираються, адже попереду в них не менш відповідальне випробування – захист робіт у Дніпропетровському відділенні Малої академії наук України.